Вже наприкінці тижня у низці областей України очікується ускладнення погоди. Прогнозується сніг, мокрий сніг, дощі, ожеледиця на дорогах та налипання мокрого снігу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 21 грудня, поки що опадів не очікується. В цей день сніжитиме лише на Закарпатті. Також невеликі дощі пройдуть у Донецькій та Луганській областях. На решті території країни очікується без істотних опадів та переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 21 грудня, то буде тепло, зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 5, а вночі буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 2 до плюс 6. Вночі буде прохолодніше від плюс 1 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 1 до плюс 6, а вночі від 0 до плюс 2 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 3 до плюс 6, а вночі від 0 до плюс 3 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 10 вдень і від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла вночі. У Києві 21 грудня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря буде від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!